Доброго дня! З вами Анастасія та Валерія. Ви на каналі 1+1. Привіт, Валерія.
Добрий день.
Не нахиляйся до мікрофону.
Привіт.
Добрий день.
Ну, чим ти любиш займатися?
Я плету із бісеру.
Скільки ти вже цим займаєшся?
Я займаюсь бісером вже 2 роки.
Тобі подобається це?
Так, мені дуже подобається плести з бісером.
Можна я в тебе спитаю, який твій улюблений колір у твоєму наборі із бісеру?
Голубий та жовтий.
Гаразд. Як відреагували твої батьки на твоє рішення про бісероплетення?
Вони сказали, що це дуже круто і в мене добре виходить.
Гаразд. Що, ну, як часто ти це робиш?
Коли мене попросять щось плести, і коли мене попросять там щось зробити.
І останнє питання. Наприклад, якщо ти плетеш браслет, то примерно який час в тебе це займає?
У мене займає браслет десь 30 хвилин.
Дякую, Валерія. До побачення всім. Ви були на новому каналі.